Ще є. Это не я.
Чому так довго сиділи в Часів Ярі? Може, на щось сподівалися чи як?
Та ні на що не сподівалися. Просто сейчас он хата сгорела нафиг, э, получается, телефон сгорел. Без денег, без ничего, что тут делать? И прилет за прилетом, дроны за дронами, хату дронами спалило. Я с канала на поселок переехал, с поселка уже здесь, но уже страшно просто-напросто. Перед каждым самым дергаешься вот это, уже нервы не в дугу получается. Утром встаешь, а тебя как вот с бодуна колбасит получается.
Ну так кидай сюда.
Лиш би, що вони бачили. То, що ми бачимо кожен день.
А що ви бачите, розкажіть? Сильно стріляють.
Да, та ні. Д***, наверное, блядь, на нас.
Труп там лежит уже неделю, когда мы выезжали оттуда после прилета, мы там три дня еще в соседней хате переночевали.
Ну, людина лежить, людина лежить.
А цивильно.
І ховати ж нікому.
Нема.
Никому, да. Пораненого привезли тачкою з лісної вулиці. На ліпісток наступив. Вот.
Ну, з ним все нормально, з цим пораненим хоч?
Да.
Ну, з ногою тільки що не, ненормально.
Подошву оторвало.
Та як відчуваєте, чи додому повернетесь, чи вже ні?
Уже сюда ні.
А куди повертатися, хат немає. Якщо буде відстраюватися, то повернемось.
Жизни нема там вже.
Угу.
Ми же терпіли, терпіли до последнього. Ми вже два дня жили в п'ятиэтажці, но там все побите, все розрушено. Знайшли якісь диванчики, щоб якось переночувати. Ну це не життя. Там дронами, штук шість дронів в одне місце.
Принимайте два тела. Зараз намагаємось проїхати на район Шевченківський, де знаходиться православна церква, яку теж вже обстріляли росіянці. Московську церкву в лапках обстріляли московити. Буває таке. Ну і там залишилось якесь цінне майно, десь лягає. От. І допоможемо православним людям отримати свої, як вони вважають, святині.
Це що, ікона, да?
Мабуть, зараз дрон свистить, прикриватися будемо іконою. Відчиніть цю.
Так.
Страждають всі. І живі, і мертві.
Я ще маленька. Ще.
О, дякую. Так, ну що, все, зараз гляну.
Тоді,
Навіщо ви свічки запалили?
не знаю, щось всередині підказує, що так краще, ніж коли вони просто лежать. А може, це символ того, що люди сюди повернуться, що церква оживе, що місто оживе, і все почнеться знову. Ну, і що головне, вчасно свалить. І захист від людей, і захист від Бога. Ось тут вони щось стоять. Це прапор. Все, let's go. Думаю, достатньо на сьогодні пригод. Тому якось не панікуємо. Який ремонтує все. Так, двері чиїсь не за.